В Украине сформировался целый прошарок кровосисев, бюджетных коштев. Теперь мы цих упарили квадру. Ми стрімкими потоками щось потужно гупає в грудях з чистими помислами, твердими кроками, хай світло небесне засяє в людях роса -за... вирішує долю, роса приймає рішення без бруду, без блуду, без гною, без болю життям своїм залишається в тілі. Брата, свій за свого, Різкими, зламами, лихими, закрутами Продирається доля, крізь хащі, хай груди Заквітнув червоними рутами не втратити честі своєї ні за що. Там, де, з рідними, милими, там, де, зі своїми хорошими, власним розумом, власними силами щастя своє збудувати Зможемо Свій на свого, не зійме руку. God just lost. I okay. do okay.